Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг щиро вітає гостей, колег і друзів. До закладу завітали фахівці Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. На базі центру традиційно проводять науково-практичні семінари. Цього разу обговорювали розвиток професійної компетентності педагогів закладів професійної освіти. Питання надактуальне в контексті реформування та наближення професійної освіти до європейських стандартів.
Ми сьогодні приїхали своєю командою саме до цього закладу, щоб провести семінар, який, ну, мені здається, присвячений надзвичайно важливій темі – це розвиток професійної компетентності педагогічних працівників. Оцей компонент їхнього розвитку самостійного, і він дуже важливий, актуальний, тому що вони повинні відповідати сучасності, вони повинні відповідати тим технологіям, які є на виробництві. Сьогодні дуже змінюється, і ринок праці змінюється своїми вимогами, і педагог саме повинен відповідати цим вимогам.
Саме темі розвитку професійної компетентності майстрів виробничого навчання була присвячена дисертація директорки закладу Євеліни Царьової. Вона створила цінні практичні матеріали для вдосконалення роботи педагогів і активно впроваджує освітні інновації у стінах закладу.
Якісна підготовка кваліфікованих робітників та постійне вдосконалення професійної майстерності педагогів неможливо без сучасної матеріально-технічної бази в закладах освіти. І саме тому в сьогоднішньому семінарі буде представлено реалізовані задуми, проекти нашого центру, а саме створення навчально-практичного центру «Кулінарний хаб», майстерню по виготовленню адаптивного одягу, учнівську кав'ярню, студію дизайну та багато іншого, що активно сприяє професійному розвитку як педагогів, так і здобувачів освіти. Звичайно, це все реалізовано за підтримки та співфінансування міської влади, за що щира подяка.
Розвиток професійної освіти в області є результатом плідної роботи методичної служби, яка об'єднує та підтримує педагогів, допомагає їм удосконалювати професійну майстерність і впроваджує сучасні технології та інноваційні підходи в навчальний процес.
Ми маємо таку велику можливість, зокрема сьогодні на базі Хмельницького центру професійної освіти сфери послуг, зустрітися з науковцями, зможемо показати практику роботи конкретного навчального закладу, який працює над професійним розвитком особистості. Практика є предметом наукових досліджень з одного боку, а наука з другого боку несе в практику кращі освітні технології, вітчизняні технології, і поєднання науки і практики дає кращий результат і кращу якість освітнього процесу, що в цілому впливає на підготовку і на розвиток фахівців, які ми готуємо для нашої економіки.
Тож фахівці закладу поділилися успішними практичними кейсами розвитку професійних компетентностей педагогів, маючи значний досвід і напрацьовані ефективні підходи.
Це стажування, підвищення кваліфікації педагогів, Це курсова підготовка для дорослого населення, перепідготовка. І, звичайно, що ми можемо вже похвалитися, що ми переймаємо також і зарубіжний досвід, тобто міжнародна діяльність в цій галузі підвищення кваліфікації педагогів надзвичайно важлива. У нас з 2021 року відбуваються курси підвищення кваліфікації для педагогів східних областей України. Це Луганська, Донецька, Харківська із Миколаївської області.
Формування професійної компетентності – це не одноразова дія, а це безперервний процес в закладі професійної освіти, до якого залучені усі форми методичної роботи. І ними формується і педагогічна, і психологічна, і фахова компетентності, а також надзвичайно актуальна – це цифрова компетентність.
Був представлений новий електронний контент, який розроблений у тісній співпраці з нашими роботодавцями, а саме Мариною Васильєвою, бренд «Єдина». Посібник поєднав практичні знання і досвід виробництва, які дають ефективне засвоєння навчального матеріалу учням нашого закладу.
На базі нашого навчального закладу шеф-кухарі проводять майстер-класи з навчання, на яких ми опановуємо нові технології, які можемо використати далі для навчання учнів. А, звичайно, сучасне новітнє устаткування є в нас в навчальному закладі, з яким ми працюємо.
Відвідую різноманітні цифрові платформи, як всеукраїнські, так і міжнародні. Мені подобається проходити курси від Британської ради Pearson Lessons. Це хороша нагода поділитися досвідом, отримати досвід від колег усього світу.
Учасники семінару почули багато цікавих ідей, важливих думок і практичних напрацювань, що стосуються розвитку професійної компетентності педагогічних працівників.
Надзвичайно приємно сьогодні, направду, перебувати і в стінах цього закладу, і дуже відповідально і важливо виступати перед такою освітянською спільнотою сьогодні. Тому що ми знаємо, що наскільки розвиваються і технології, і наскільки педагог має бути, щоб залишитися в професії, бути конкурентним сьогодні в професії, він має постійно вдосконалюватися, навчатися впродовж життя і тому вчити своїх здобувачів освіти.
Ми, представники Дунайського інституту, Національного університету, Одеська морська академія, раді співпрацювати з цим навчальним закладом, з цими чудовими педагогами, з викладачами і з дітлахами, здобувачами освіти, які сьогодні показали нереально крутий рівень своєї підготовки.
Хочу подякувати організаторам сьогоднішнього семінару, усім доповідачам, тому що ми отримали досить таке інтелектуальне підґрунтя з такої досить цікавої, необхідної теми, як професійний розвиток педагога.
Ще один важливий момент дня. Під час семінару підписали меморандум про співпрацю.
Відчувається, наскільки підіймається рівень закладу. Сьогодні сюди прийшла академічна наука, наука, яка, скажімо, дійсно формує принципи, за якими здійснюється підготовка кадрів.
Тому бажаємо успіхів вашому навчальному закладу.
Дуже творчий колектив. Тут багато працює кандидатів педагогічних наук. Вони розуміють цінність науки, талановиті педагоги, майстри виробничого навчання. Дуже створена потужна матеріально-технічна база, яка їм допомагає творити ті виробничі інновації, педагогічні інновації. І для нас дуже приємно долучитися до цих справ, які робляться в цьому закладі чудовому, і допомогти. От, можливо, ми експеримент з ними проведемо.
Тож семінар став ще одним кроком до якісного оновлення професійної освіти та підготовки висококваліфікованих фахівців, які, віримо, відбудовуватимуть вільну й мирну Україну.